Розстановка нумерації сторінок. Для того, щоб здійснити розстановку нумерацію сторінок Microsoft Word, необхідно перейти в групу інструментів «Вставка» та в розділі інструментів «Колонтитули» вибрати номер сторінки. Далі вибирається положення сторінки, наприклад, зверху по центру. Нумерацію сторінок створено. Іноді виникає ситуація, коли на первій сторінці нумерацію сторінок ставити не потрібно. Наприклад, це буде у вас титульний лист або інший документ, або інше, де номер ставити не треба. І щоб нумерація починалась з другої сторінки. Для цього двічі натискаємо на проставленому номері сторінки. У нас активується група інструментів «Робота з колонтитулом». В групі інструментів в параметрах виставляємо особий колонтитул для першої сторінки. Для першої сторінки нумерація відсутня, але вже починаючи з другої сторінки, нумерація йде так, як нам потрібно. На даному уроці ми навчилися додавати нумерацію сторінок та виставляти в параметрах нумерації початок розстановки номеру сторінки з другої. На першій нумерація відсутня.